Беткінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, Беткінг, Беткінг.
Беткінг. Ти король.
25 травня Хабі Алонсо прийняв Реал. Кумир трибун і зразок інтелігентного хулігана на полі повернувся додому. З коліс довелося братися за ремонт, навести порядок, додати команді темпу, повернути до гри тих, хто випав, і з набору солістів зібрати щось цільне. Мало хто підходив для цього так добре, як Алонсо. Він тепер не просто тренер із гучним резюме, він носить мадридизм по світу настільки природно, ніби це його базовий стан. До того ж він приїхав після історичного сезону. У Байері взяв команду, що теліпалася на межі провалу, і за 2 роки довів її до вершини Бундесліги. Словом, Алонсо повернувся туди, де добре знав правила гри. 5 сезонів у білому, вимоги клубу, що вшиті в рефлекси, атмосфера, де кожен матч або підтвердження статусу, або маленька криза. Мадрид не місце, куди заходять обережно. Вітаю, друзі! Ви на каналі UA-FOOTBALL. Сьогодні поговоримо про непросту ситуацію у мадридському Реалі. Що відбувається з командою Хабі Алонсо, чому гра буксує, чи справді клуб розглядає варіант зі звільненням тренера і що це означає для Луніна. Розберемо головні проблеми, перспективи та спробуємо зрозуміти, куди рухається цей Реал. Приземлення було жорстким, команда жила за старими звичками. Виправити це на ходу, тим паче з думкою про клубний чемпіонат світу, неможливо ні однією розмовою в роздягальні, ні одним тренуванням. Але Алонсо все одно довів Реал до півфіналу. Цього вистачило, щоб у Мадриді заговорили про наступний крок, вже про повноцінний ривок уперед. Якщо дивитися на таблицю, ніби все добре. Реал серед лідерів Ла Ліги, у регулярці Ліги чемпіонів йде п'ятим і тримає місце в 1/8 фіналу. Порядок, стабільність, сила. Але варто відірватися від цифр, і з'являється чіткий дисонанс. Команда не звучить так, як мала б звучати після 6 місяців. Гра не переконує, провали видно як по епізодах, так і по структурі, що Реал не рухається вперед. Він застряг між «було погано» і «мало б стати добре». Реал скочується до впізнаваного силуету команди Анчелотті. Модель, яку фанати уявляли після приходу Алонсо, виглядала сучасно і сміливо. Високий пресинг, компактні лінії, багато руху між зонами. В атаці швидкий темп, вертикальні передачі, пошук вільного простору і чітка координація. Ідеальна логіка, але в грі нічого з цього майже немає. Ні стабільності, ні патернів, ні відчуття, що команда живе спільною ідеєю. Навпаки, все більше проглядається силует старого Реала Анчелотті. Оборона постраждала від травм. Через нерозуміння базових принципів суперники занадто легко проходять між лініями. Команда банально пробігає менше, ніж опоненти. У центрі поля немає опорника, здатного тримати структуру. Гюлер талановитий, але він точно не центральний процесор для такої системи. У підсумку Реал тримається за те, що рятувало його завжди – талант Мбаппе і Вінісіуса.
У цьому контексті нависає ще одне питання: що буде з Луніним у системі Алонсо? Новий тренер ставить на володіння і швидкий вихід з-під пресингу, але це вимагає від голкіпера максимальної точності в першій фазі атаки. Лунін має прогрес у цьому компоненті, але не настільки стабільний, як потребує ідеальна модель Алонсо. Водночас його реакція та робота на лінії можуть дати команді те, чого бракує в матчах, де захист сиплеться через травми. Місце українця в цій історії залежить від одного: чи побачить тренер у ньому не просто резерв, а інструмент для впевненості. Взагалі питання до стилю є, але позиції Реала комфортні. І це головний козир Алонсо. Та поруч росте інша проблема, яка завжди майже виглядає хронічною – постійні кадрові втрати, передусім у захисті. Будь-яка спроба зібрати стабільну лінію розбивається об нескінченні травми. Авторська команда не формується, бо щотижня доводиться перешивати склад. А найгірше те, що молоді в цьому процесі майже не видно. За 19 матчів Реал виграв майже все. Двічі програв, тричі зіграв у нічию. Проблема в іншому. Всі осічки зібралися в один короткий, болючий відрізок. Саме він і розпалив розмови про слабку гру. І всі вони сталися на виїзді. Сантьяго Бернабеу поки що залишається фортецею, куди краще приходити за повагою, а не по очки. Ідей на старті сезону не бракувало, але багато з того, що працювало в Байері, у Реалі не прижилося. Частково це провина гравців. Хтось не відновив форму, хтось застряг між можу і роблю, але відповідальність лежить і на тренері. Він має переконати команду, що рухатися треба саме дорогою, яку він окреслив, а не за інерцією. Феде Вальверде говорить про це прямо, навіть трохи захищаючись. Про нас сказали все можливе, та ми стали тільки міцнішими. Мати Вінні та Мбаппе – привілей, але мати найкращу команду в світі, яка залишається відданою – честь. Я працюю, щоб повернути свій рівень. Тренер від самого початку був поруч, підтримував і робив усе, щоб я ріс і допомагав команді. Це не завжди просто, але зараз ми згуртовані як ніколи. Головний аргумент Реала – поточні позиції і запас для зростання. Плюс перемога над Барселоною, якої торік не було. Це чіткий сигнал, що мадридці близькі до топ-рівня, навіть якщо інколи так не здається. Але щоб не просто перемагати, а стати команду з цілісною, впевненою грою і повернути собі статус європейського еталона, доведеться прибрати провали. І найважливіше – домогтися, щоб гравці не просто виконували план, а вірили в нього. Без цієї віри будь-яка ідея залишиться ескізом у тренерському блокноті. Команда проходить саме через те, у що провалився Ліверпуль – відкладену адаптацію. Просто вона тут не така очевидна. Алонсо досі шукає баланс між тими, хто працює, і тими, хто впирається. Усі проблеми наклалися на дуже короткий проміжок часу, тому й виникає ефект масштабної кризи, хоча насправді вона не така глибока. Ключове питання – чи зможе Алонсо доламати чиєсь его і змусити команду повірити, що вона саме команда, а не колекція фрагментів індивідуальної майстерності. Як для перехідного року, сезон далеко не катастрофічний, тому розмови про звільнення зараз виглядають, м'яко кажучи, дивними. Звільнити недовго, але що це дасть? Дякую за перегляд, друзі. Не забудьте поставити лайк, і якщо хочете, щоб відео виходило частіше, напишіть змістовний коментар. Що думаєте про ситуацію навколо Алонсо і про перспективи Луніна у Мадриді?